Усім привіт! З вами Єва.
Та Аня, знайомтеся із юною, талановитою, цілеспрямованою, серйозною дівчиною, яка не лише гарно навчається, а й працює та навчає інших. Софія Маліна. Привіт!
Я знаю, що ти займалася танцями з дитинства. Чим ти ще захоплювалась?
Я, напевно, захоплювалася всім, чим можливо було у цьому світі. Я займалася волейболом, е, співом, ходила в театр, е, ще на вільну боротьбу, робила різні браслети, в'язала, вишивала, бісером плела теж. Дуже багато чого робила в дитинстві.
Я почула в переліку волейбол. Хто був твоїм тренером?
Ну, напевно, цю людину знає кожний, це Бичков Павло Ігорович.
Була якась історія із путівками у табір. Розкажи, будь ласка.
Так, це було, коли я ходила до театру. Ми брали участь у районному конкурсі з виставою «Незнайко». Ми зайняли тоді перше місце, це були неперевершені емоції на той час. І нам, як винагороду, дали путівки до табору в Херсонську область. Ми поїхали з моїм колективом на три тижні, і це було дуже класно.
Чи торкнувся твоєї освіти карантин?
Ну, коли розпочався карантин, я була у дев'ятому класі, я вже планувала вступати до свого коледжу. Я вступала вже, коли йшов карантин. І це було доволі складно, тому що коли ми прийшли на перше заняття, ми повинні були бути всі в масках, тримати дистанцію між собою.
Змагання – це не лише перемога, а й поразки. Як ти їх долаєш?
Ну, на першому конкурсі це було доволі складно, тому що ми приїхали, ми готувалися і займаємо третє або друге місце. Для нас тоді це здавалося такою поразкою, що ми плакали всі дуже. А зараз я розумію, що кожна поразка – це маленький крок до перемоги. Тому якщо за твоєю спиною не буде поразок і в тебе буде все виходити з першого разу, то ти нічого, я вважаю, не досягнеш в цьому житті.
Хто був твоїм наставником з танців?
В мене було багато наставників, але великий вплив на мене мала Альона Андріївна. Вона дуже багато вклала в мене, вона вірила в мене.
Як тобі вдається взаємодіяти з дітьми?
Дуже легко. Я полюбляю дітей, вони мене дуже люблять, тому це не виникає складнощів у мене.
За той час, що ти займалася танцями, тобі не здавалося на думку, що треба їх покинути?
Ні, такого ніколи не було. Це справа мого життя, я цим дишу, я вся у світі танців. І ні, такого ніколи не було.
А танці — контактний вид діяльності. Чи траплялися в тебе якісь травми?
Так, травми були, але незначні. Єдина травма, котра в мене досі є, це коліно, і це у кожного, напевно, танцора така травма буває.
А незабаром в тебе змагання. Бажаємо тобі успіху.
І не лише в них.
Дякую велике.
До нових зустрічей на нашій телепередачі.
На власні очі.